Вітаю вас, любі маленькі українці! Сьогодні я вас, дітки, навчу робити власними руками еко-годівничку. Зробити це дуже легко і просто. Для цього нам необхідно взяти дві склянки зернової суміші. Це пшеницю, ячмінь, овес, крупа перлова, вівсяна, пшенична крупа, насіння соняшника, ну тільки обов'язково повинно бути не смажене і не солоне. Беремо у форму, висипаємо одну склянку і другу. Додаємо пів склянки муки. Ретельно перемішуємо. Додаємо пів склянки води. Все перемішали. Беремо форму для випікання. Все так тугенько накладаємо і притискаємо. Беремо паличку і робимо маленький отвір. Маленький отвір. Формочку з насіннячком перевертаємо. Ось у вас повинна вийти ось така еко-годівничка. Випікати, дітки, не потрібно, а тільки поставити на віконці або на батареї. А коли висохне, прикріплюємо мотузку. Потім годівнички можна розвісити в парку або біля віконця і спостерігати за птичками, і радіти, що всі синички нагодовані. До побачення, дітки! До нових зустрічей!